Бажаю доброго та міцного. Акцентую вашу увагу на тому, що сьогодні війна – це війна технологій. І зважаючи на те, що окупант перемагає нас в кількості живої сили, техніки, зброї, у нас один шанс вийти на той рівень технологій, який дозволить стримувати ворога. В першу чергу це небо. Тому, зважаючи на те, що за ким небо, за тим і перевага на полі бою, ми говоримо з вами про безпілотні системи. Звичайно, що з урахуванням того, як відбувається все, ми маємо шукати альтернативу і мавікам, маємо вдосконалюватися. Я спілкувався з багатьма фахівцями, експертами цієї галузі, був на випробуваннях тих пташок, які повністю збираються вже з запчастин наших українських. Був на випробуваннях дронів, великих FPV, десяток, п'ятнашок. Хто розуміє, той розуміє, про що я кажу. Да? Шикарні бомбери, і п'ятнашка бере таку ж вагу, як, наприклад, хижак, тільки коштує в 15-20 разів дешевше, да? Зважаючи, що в неї вже вбудована і хороша цифрова камера. Був на випробуваннях десятки класної десятки, яка має камеру звичайну і нічну. Тобто, ну, багато варіантів, які ми маємо використовувати. Зрозуміло, що реби, рери і так далі, все це теж має бути те саме. Але ми маємо зрозуміти, що залежності від мавіків не повинно бути і розвиток, максимальний розвиток наших безпілотних технологій. Разом до перемоги працюємо.